Салют! Хочу з вами поділитися свіженькими інсайтами, тільки що була група, і ми з дівчатами розмірковували на тему щастя, на тему бажань, на тему спокою, комфорту і всякі такі фундаментальні істини. Думок було багато, говорили 2 годинки з хвостиком, але в ті 10 хвилинок, що ми з вами тут маємо, спробую вкласти концентровану суть. Перша картинка, я її хочу вам показати, ось така. Тут ви бачите дівчинку і ось таких от дракончиків. Але зверніть увагу, вони якось мають свій порядок руху. Тобто вже не в хаосі, а вже якось упорядочено рухаються. І здається, що дівчинці по виразу обличчя це подобається. Так от, щастя – це з частями свого єства, своєї природи. І мені ця картинка про те, що дівчинка, по-перше, випустила своїх драконів, познайомилася з ними, а тоді домовилася, що вони ось так літають. І вони собі кайфують, що можуть політати, і вона щасливо стояти і за ними спостерігати. Наступна картинка ось така. Дівчинка вже своїх драконів познайомилася, з ними подружилася і нарешті сама собі дозволила жити своє життя. Чого саме картку з драконами взяла? Того, що буває так, що ми живемо з частинами єства чужого. Як картинку успіху нам з вами нав'язують, так і картинку щастя теж нав'язують. Чого тільки вартує картинка з приємного кіно, комедії. Візьмемо якусь ванільну приємну американську комедію. Сніданок, тато в гарному костюмі, мама вся нафарбована і личико в неї, ніби вона тільки що з салону краси, і дітки щасливі, довольні, п'ють апельсиновий сок, їдять смачний сніданок і щасливо побігли жити то життя. Можливо, так іноді трапляється в нас, але ранки, ми з вами вже досвідчені люди, які знають, що ранки бувають різні, вони справді бувають різні. І це не означає, що якщо у вас картинка не вийшла, як в американському кіно, то ніби і життя у вас, не будемо <laughs> називати як, не очень, <laughs> назвемо це так, і ніби життя у вас не очень. Фішка в тому, що коли ти розумієш, які компоненти тобі необхідні для твого щастя, що твоя душа, що твоя природа і твоє єство бажає, коли ти це розумієш, це усвідомлюєш, тоді ти можеш ці компоненти поєднати. І в тебе буде свій узор щастя, в тебе буде своя формула щастя, свій візерунок щастя. Оберіть ту метафору, яка вам ближче до душі.
А похибка і, ну, я б сказала, жорстокость житті в тому, коли ми беремо собі картинку щастя іншої людини. Це її компоненти, це її критерії щастя, це її критерії кайфушок і дзена. І може вона досягає їх, справді буде щаслива. І вона буде, ну, не притворятися, вона і справді буде щаслива, та людина. Але якщо ви повторите той трюк в своєму житті, то у вас він попросту може не спрацювати. Бо у вас є точки своєї природи, свого єства. Що потрібно для здоров'я вашого тіла? Що потрібно для щастя і вашої душі? Знаєте, як ото кажуть, щоб серце пело, а душа лікувала. Що вам для цього потрібно? Щоб ваше серце співало, а душа була щаслива і лікувала, да? Треба розуміти, хто я, де я, що для мене важливо, які у мене є цінності, які у мене є пріоритети, які у мене є можливості, а які, що не менш важливо, у мене є обмеження. І що я собі можу пробачити, а що ні. Буває так, що тут спрацьовує подміна понятій. Ми собі не можемо пробачити то, що ми не дотягуємо до ідеала, який нам хтось намалював і внушив, що так має бути, подселив своїх драконів, а нам треба знайти своїх, саме із своїми законектитись, і тоді це щастя справжнє, бо воно отут відбувається, а не чуже, да? Чужий сурогат, чужий ксерокс. І ми не можемо іноді собі пробачити, що ми не соответствуємо критеріям чужих драконів, і це ми собі не пробачаємо. Так, це то, що ми не пробачаємо. Да. Не пробачаємо собі то, що ми чужі критерії не тянемо. Але насправді було би куди більш вигідно і по-здоровому пробачити собі, що ти не тянеш до стандартів якихось чужих, сусідніх, інших. І усвідомити, а що тобі важливо для тебе. І почати досягати свої критерії, почати досягати свої стандарти. І тоді ненароком може виявитися так, що ви вже в тому моменті переживаєте себе щасливою людиною, бо ви з частинками себе. І друга така думка, яка пролунала сьогодні на зустрічі, це спокій. І там така фраза була, були картки з певними емоціями, станами і коротенький опис. І там дуже такий незвичний опис, не зализаний з книжок. І була така фраза в тій картці, що спокій – це дуже єстественний і природній стан людини. І коли людина в стані внутрішнього спокою має, свій такий мір внутрі себе має, вона приймає чітко рішення, вона чітко усвідомлює свої емоції, переживає в моменті, регулює їх інтенсивність переживання, і вона чітко, хорошо відчуває себе тут і зараз, да, може регулювати собою, бо вона спокійна, в неї все ясно, чітко і зрозуміло їй. І ми собі сиділи і думали, ми часто скільки всього в житті робимо, щоб того спокою досягти, і іноді це хибні цілі, які обіцяють нам спокій і, звісно ж, не дають. А виявляється, що внутрішній стан спокою – це дуже природній стан, це наша базова заводська з вами настройка вообще-то. Уявіть собі, ми чуть со стульчиків не попадали, як це прочитали. А насправді ж так воно і є. І виходить, що ми дуже багато робимо вчинків і речей, щоби жити неприроднє життя. Щоби ті заводські настройки все время взламувати і бути в стані тривоги, занепокоєності, вічно якесь у нас невдоволення, таке вже хронічне. Нам більш було би зрозуміло, якби нам сказали, що стан тривоги – це базова настройка. А якщо ви змогли зайти в спокій, значить ви молодці, ви достигли просвітлення. Оце би було зрозуміліше. А якщо навпаки, що внутрішній стан спокою – це природньо, і це автоматичне, так сказати, налаштування, а коли ти не в спокої, це якби збой системи, це неприроднє, да? Неприродній стан. Оце цікава думка. І мені здається, що почуття спокою, воно дуже пов'язане із почуттям щастя. Коли я живу в контакті із своїми потребами, із своїми частинками єства, я проявляюся так, як моя природа, як мені природньо. Я живу в тому темпоритмі, як мені природньо. Да, в мене є зумовленості в зовнішньому світі, я маю працювати, я маю там нести відповідальність за свої вчинки. Але знову ж таки, я пролаштовую менеджмент так, як буде мені природньо, для моєї природи. Перестаю соромитися своєї природи, якщо вона не схожа на сусідню. Перестаю гвалтувати свою природу і змушувати жити себе неприроднє життя, бо я втрачаю спокій і живу в тривозі. От така формула виходить. І там ще в тій картці про спокій була така невеличкий натяк на пораду, що якщо ви бачите, що втратили відчуття спокою, на хвилинку зробіть паузу і зосередьтеся в тій точці світла, яку ви носите в собі. Згадайте свою глибинну істинну суть, бо вона красива, вона божественна.
І відчувши спокій, відчувши свою глибинну природу, краси, спроможності, сили, вдалості, продовжуйте жити то життя. І тому ось така картка. Дівчинка, яка жемчужинку свою перлиночку знайшла і любується на неї. І згадала, що дівчинка-перлинка, золота краплинка. Да? Це хлопців теж стосується, але хлопці, вибачайте, сьогодні була група жіноча, то картки в мене з собою жіночі. Я обіймаю вас тепленько, бажаю вам щастя, бажаю спокою, саме вашого, природнього і справжнього. І бережіть себе.